Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. На жаль, в ці дні росіяни геть з'їхали з глузду і запустили балістичну ракету в дитячий майданчик в Кривому Розі. Загиблих дітей, які ні в чому не винні, росіяни називають європейськими генералами, які мали сходку в Кривому Розі. Я не знаю, хто в цю херню вірить, проте це не можна просто забути чи пробачити. За це треба мститися. І Збройні сили звитяжно виконують цю роботу. Я прошу всіх підтримати і долучитися до підтримки Збройних сил і з усіх можливостей своїх чинити цю поміч і пам'ятати, що жодних мирних переговорів з Московією не може бути, оскільки за останні 400 років Москва не дотрималася жодного договору, який вона підписала. У світі коїться дуже багато дивних речей. Наприклад, любитель крему для засмаги Дональд Трамп, бесідуючи, тільки просто ведучи бесіду про суперуспіхи свого правління, призвів до того, що топ виробників і топ-компаній США втратили трильйони доларів буквально протягом 20 хвилин його виступу. Під час його виступу акції падали. Я можу сказати тільки одне, що ця людина об'єктивно робить все, щоб зруйнувати порядок сил, який у світі був визначений після Другої світової війни. І якщо ви до цього моменту вірили в те, що будуть якісь перемовини, і щось поміняється, і життя налагодиться якось, то це брехня. І розуйте очі, подивіться на цей світ і зрозумійте, що крім нас, нам ніхто не допоможе. Наша сила у наших руках. Америка зараз ближчим часом опиниться в глибокій задниці, з якої вона самостійно буде вибиратися. На даний момент світ сколихне така кількість турбулентних речей, що важко навіть уявити. Якщо до влади добрався реально ідіот, який стоїть на чолі наймогутнішої держави світу і вперто упускає її на дно, то пора задуматись про будь-які гарантії безпеки, які нам надавалися.
Про будь-які обіцянки. І те, що зараз відбувається, що нам треба підписати угоду про копалини, потім якісь атомні станції віддати в оренду на обслуговування. Це викликає не те, що бурю емоцій і незадоволення, це неповага до самих себе. Я в плані американців, які дали слово захищати Україну, коли Україна віддала третій по кількості ядерний арсенал і передала його не просто знищити, його передали в Росію. А на даний момент Росія на нас напала. І коли високопосадовці США не можуть сказати, що Росія напала на Україну, і називають це конфліктом, то про що мова? Хто ще вірить в те, що в цьому році щось зміниться на краще? Росіяни накопичують сили. Їм невигідна ця угода з перемир'ям, і вони будуть різними методами розтягувати час. Єдина їхня задача – це знищити нас. У них нема більше цілей. І у них немає їхнє життя, їм не потрібно, якщо ми існуємо. Вони готові на все заради знищення України. Зараз фронт пересувається по східній частині України. Щоби не допустити, щоб фронт пронісся по західній частині України, потрібно об'єднуватись і потрібно рухатись вперед, допомагати Збройним силам. Кожен з вас на своєму місці повинен робити все, що може, для того, щоб забезпечити роботу економіки країни і для того, щоб забезпечити роботу Збройних сил. Дякую вам за увагу. Прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, коментар і не забувати задонатити на потреби пекельної кухні. Нам зараз потрібні кожні гривні, кожна невипита вами кава чи не куплена вами шоколадка. Вона може піти на закупку оптоволокна, яке ми успішно намотуємо і застосовуємо у 141-й бригаді. І чим більше ви нам задонатите, тим більше ми надішлемо мирних домовленостей мертвим росіянам. Інакшого не може бути. Тільки прильот дрона в писок окупанту. Бережіть себе.